Всім привіт! На зв'язку Анна Поліна, і сьогодні я розкажу вам, як за два місяці побудувати системний прогнозований бізнес, який приносить від двох з половиною тисяч доларів. Якщо ви тільки починаєте власну справу або вже маєте бізнес, який приносить вам менше двох з половиною тисяч доларів, то це відео саме для вас. Сьогодні я розкажу покрокову систему, як побудувати бізнес з нуля, з чого він має складатися і що за чим треба робити для того, щоб ви гарантовано мали успіх. І перше, або навіть нульове, я би сказала, вам треба обов'язково мати ідею, яка вас буде драйвити, запалювати і мотивувати будувати бізнес і впоратися з усіма негараздами, які можуть вас підстерігати на цьому шляху. Іноді такою ідеєю запросто може бути просте бажання мати більше грошей. Це абсолютно нормально. Але все одно треба придумати, навколо чого ви будете будувати бізнес-системи та бізнес-процеси. Коли ж ідея у вас вже є, то вам рекомендую розпочати з наступних трьох запитань. Ви маєте зрозуміти, кому ви будете продавати, що ви будете продавати та як ви будете продавати. Наприклад, я продаю підприємцям-початківцям системні знання з побудови бізнесу через сучасні методи просування та продажів. Далі в мене є клієнтка, в якої, наприклад, є косметика, яку вона продає підліткам, в яких є акне, почервоніння та інші зміни підліткової шкіри. І продає вона лише через аптеки. Також в мене є клієнтка, яка продає набори для шиття для діток від трьох років. І продає вона виключно через соцмережі, а саме через таргет. Подумайте і ви, що, кому і як ви плануєте продавати, і це буде вже стартом побудови саме системного бізнесу через системний підхід. Якщо у вас поки що немає відповіді на ці запитання, або вони дуже розмиті, наприклад, ви хочете продавати коучинговий супровід, всім, абсолютно всім без виключення не розумієте, що вам потрібне мікронішування, і, наприклад, ви хочете це робити через сарафанку, щоб люди до вас приходили по рекомендації, по знайомству, то я одразу вам можу сказати, що ваш шлях буде точно довгим і тернистим. Бо швидкий старт в сучасному бізнесі можливий лише за чотирьох наступних умов. Якщо у вас є мікронішування, якщо ви працюєте в низькому чеку, якщо у вас є інвестиційні бюджети, наприклад, на запуск вартісної реклами, або у вас є напрацьована база підписників або вже клієнтів. Просто за певних умов ви будете здебільшого використовувати безкоштовні методи просування та певні канали продажів, а за інших умов ви можете користуватися платними методами просування і іншими варіантами продажів. Після того, як ви визначилися, кому, що та як ви будете продавати, ви вже можете переходити, спокійно переходити до побудови трьох найважливіших систем в вашому бізнесі. Перша система – це лідогенерація, друга – це побудова продажів і третя – це створення якісного продукту. Щоб успішно побудувати лідогенерацію, вам треба дуже добре розуміти, хто ваш клієнт, які в нього запити, болі, бажання, страхи та заперечення, де він буває та як привернути його увагу.
Все це потрібно для того, щоб ви підготувалися до того, щоб з ним правильно спілкуватися. І це все потрібно досконало дослідити та обов'язково собі десь прописати. Потім вам треба визначити своє нішування, позиціонування та брендинг для того, щоб ви могли чіткіше та більш структурно спілкуватися з вашими потенційними клієнтами, щоб вони чітко розуміли, що ви та людина, яка може допомогти їм вирішити їх питання та проблеми. Розкажу вам на прикладі позиціонування, але з точки зору особистих стосунків або особистого життя. Наприклад, якщо ви підете на співбесіду, то у вас буде одне позиціонування. Ви будете про себе розказувати як про найманого працівника. Ви будете підсвічувати ті свої якості, ті свої підходи в роботі, які вам будуть гарантувати успішно пройдену співбесіду. Тобто ви будете підсвічувати ті сторони свого характеру, які допоможуть вам працевлаштуватися. А якщо ви приходите на побачення, ви будете показувати свої інші якості та підсвічувати інші сторони, тому що задача на побаченні не пройти співбесіду, а сподобатися або не сподобатися вашому потенційному партнеру. Так само у вас має бути і в бізнесі, тобто у вас мають бути прописані декілька гіпотез позиціонування, виходячи з того, на яку цільову аудиторію, на якого аватара ви зараз націлені. Після того, як ви розібралися з нішуванням, позиціонуванням та брендингом, вам треба визначитися, який ви будете використовувати канал просування. Канал просування – це те місце, в якому потенційні клієнти про вас дізнаються. І для цього вам треба вивчати, хто ваш потенційний клієнт і де він буває. Тому що аудиторія, наприклад, Фейсбуку і аудиторія в Інстаграму – це абсолютно різні аудиторії. Каналом просування можуть бути рілзи в Інстаграм, може бути реклама в Телеграмі, таргет, реклама у блогера і також шорти або продаючі відео на YouTube. Також це може бути TikTok, знайомство на івентах і та сама сарафанка. Це все канали просування. Тепер переходимо до створення продукту. Для того, щоб ви створили якісний класний продукт, який буде потрапляти в саме серденько вашої цільової аудиторії, вам також треба дуже добре її знати, вашу цільову аудиторію, чого вона хоче. Зазвичай вони хочуть або грошей, або стосунків, або здоров'я. Також треба володіти сучасними методами створення продуктів для того, щоб ви могли чітко розуміти, як вам довести клієнта до бажаного результату. Тобто вам треба вивчати маркетинг, створення продуктів, створення продуктових матриць, а також сучасні методології, наприклад, Jobs to be done. А для того, щоб успішно організувати продажі, вам треба впакувати канал продажів, а також обрати продаючі сенси і тригери довірчого маркетингу, які ви будете використовувати. Ці знання також містяться в маркетингу та продажах. Мій приклад. Канал просування в мене таргет або рілзи, мій продукт – це курс з побудови системного бізнесу, і мій канал продажів – це YouTube або сайт. В моєї клієнтки з косметикою для підлітків канал просування – це реклама в Google, таргет або реклама у блогерів. Її продукт – це набори косметики для різних типів шкіри, а канал продажу – це аптеки. Колись вона через таргет вела на свій сайт, але зрозуміла, що в її випадку продаж через аптеки має значно більше довіри, і коли вона почала використовувати лише аптеки, її продажі Просто підлетіли до небес. Ось що означає правильно вибраний канал продажу. Ось, в принципі, я вам і розказала, з чого складається системний бізнес на першому етапі свого розвитку. Нагадаю, вам треба відповісти на три запитання і побудувати три бізнес-системи. Далі у вас є два варіанти, що ви можете робити з цією інформацією. Ви можете самостійно шукати в інтернеті, в Гуглі, в чаті джі пі ті або в книжках відповіді на ваші запитання, як це зробити, наприклад, конкретно для вашої ніші. Так і пишете в чат джі пі ті, як рілзмейкеру знайти перших клієнтів, якщо мій канал просування рілзи. І подивіться, що вам напише на це чат джі пі ті. Я не буду вам розказувати, що без мене ви не зможете це зробити системно, покроково, правильно. Я впевнена, що якщо ви витратите достатньо часу, то ви зможете розібратися з цим самостійно, як свого часу розбиралася я. Якщо ж ви хочете рухатися більш системно, більш сфокусовано, то ви можете прийти до мене на курс з побудови власного бізнесу з нуля, де я сфокусовано, стисло допоможу вам працювати саме над тими сферами, саме над тими частинами бізнесу, які треба побудувати на першому етапі вашого розвитку. І це все буде з великою кількістю реальних прикладів, які я зустрічала в своїй практиці як бізнес-консультант та проджект-менеджер. І це все буде без води та тонни зайвої інформації, якою вас точно нафарширує Google, ChatGPT або бізнес-книжки, тому що вони продають зовсім інший продукт, не такий, як я. Я збережу ваш час, нерви, енергію та заберу абсолютно всі сумніви щодо того, чи правильно ви рухаєтеся, чи правильні ви робите дії. На курсі буде вісім модулів, сорок теоретичних занять та сорок домашок. Також я надам всі готові шаблони та форми звітності, які вам будуть потрібні на першому етапі побудови вашого бізнесу. Це буде два місяці сфокусованого, активного пропрацювання вашого бізнесу від ідеї до стратегії подальшого розвитку. І це всього лише за двадцять п'ять доларів. Щоб дізнатися всі подробиці про цей курс, а також приєднатися до навчання, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Чекаю вас на курсі. А ми рухаємося далі. Тепер нам треба розібратися, як зробити так, щоб ваш системний, прогнозований, покроково побудований бізнес приносив вам від двох з половиною тисяч доларів на місяць. Розказую покроково. Перше, це треба його просто зібрати по складникам, які я описала вище, і перший місяць прям попрацювати на максималках. Тобто максимально прокачати лідогенерацію, створити суперякісний продукт і максимально займатися продажами день і ніч, двадцять чотири на сім. Друге, по результатам першого цього місяця вам треба порахувати метрики, я розкажу які, і зробити свот-аналіз. Вам треба зрозуміти, що ви зробили суперкласно і як це посилити. Вам треба зрозуміти, що ви зробили погано і як в майбутньому не допустити цих проблем. Вам треба зрозуміти, які ще є можливості на ринку, які в цей раз ви не використали, але які в майбутньому можуть посилити ваші позиції. І також вам треба зрозуміти, які виклики стояли перед вами або стоятимуть в майбутньому для того, щоб ви могли їх успішно подолати. І третє, вам треба зробити декомпозицію вашої фінансової цілі для того, щоб зрозуміти, скільки та чого ви маєте продати для того, щоб заробити ваші дві з половиною тисячі доларів.
Наприклад, в мене декомпозиція стоїть по цьому навчанню. Я маю продати на місяць сто навчань за двадцять п'ять доларів. Я, звісно, розумію, що в мене можуть взяти і дорожчий тариф, або, наприклад, консультацію, але я сфокусована саме на цій цілі – сто місць по двадцять п'ять доларів. Це дозволяє мені чітко тримати перед очима аватар моєї цільової аудиторії і спілкуватися в контенті ніби з ним. І не розпилятися на інші сюжетні історії, які можуть бути цікавими більш дорожчим клієнтам. Чому це важливо? Тому що якщо ви робите декомпозицію по якомусь одному вашому продукту або тарифу, ви чітко розумієте вашу цільову аудиторію, ваш аватар цільової аудиторії, тобто ви сфокусовані на конкретному якомусь одному прикладі, з яким ви далі працюєте. Весь ваш маркетинг, вся ваша лідогенерація, всі ваші продажі побудовані навколо цього. Ви не розпиляєтеся думками на якісь інші сценарії, які вам треба пропрацювати. Але якщо в мене куплять дорожче навчання або візьмуть індивідуальні консультації, це для мене буде приємна несподіванка, тому що я швидше закрию свій фінансовий план і закрию місяць з більшою прибутковістю. І четверте, за результатами вашого свот-аналізу, за результатами аналізу ваших метрик, ви маєте розробити подальші стратегічні дії, маркетинговий план. Це можуть бути якісь нові рекламні активності, це може бути побудова нової команди, це може бути формування іншої продуктової матриці тощо. І другий місяць вам вже треба ударно попрацювати за цією вашою оновленою стратегією. Ваша задача другого місяця – це залучити максимально велику кількість клієнтів для того, щоб ви могли реалізувати вашу фінансову ціль. В принципі, це і все, що вам треба знати для того, щоб або запустити ваш бізнес з нуля, якщо ви тільки починаєте, або вивести ваш бізнес на потрібні вам показники, якщо у вас вже є свій проект. Якщо вам все вдалося і ви змогли утримати потрібні вам показники протягом хоча б трьох місяців, я вас вітаю. Ви побудували системний прогнозований бізнес, який готовий для подальшого масштабування, який готовий для виходу на наступний етап свого розвитку, де він вже зможе приносити вам від десяти тисяч доларів. Але це вже зовсім інша історія, про яку ми поговоримо іншого разу. На сьогодні в мене все. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, переглядайте відео, які вже розміщені, там ви знайдете ще більше користі з бізнес-грамотності. Ну і, звісно, реєструйтесь на курс і до зустрічі на навчанні.